У Депутатському сквері відбувся благодійний фестиваль під назвою «Фольк-фешн 2025». Це фестиваль української фольклорної пісні, де виступали співочі колективи Лозівської громади. Перед початком заходу присутні вшанували загиблих захисників хвилиною мовчання.
Наш фестиваль, наш захід відбувається з благородною місією. Він є благодійний, тому всі присутні можуть внести донати і допомогти нашим Збройним силам України, які зараз дуже потребують нашої підтримки. Тому весь захід відбувається завдяки їм і на їхню підтримку. Колективи будуть різноманітні, їх буде 5, і будуть представляти різноманітні українські фольклорні пісні і пісні в автентичному стилі.
Організаторка культурно-дозвіллєвої діяльності Лозівського міського палацу культури Юлія Жукова наголосила, що фестиваль став справжнім святом української автентичної музики та національних традицій, які важливо зберігати й передавати наступним поколінням.
Будуть пісні, а також, коли вже колективи виступлять, будуть представлені українські вишиванки в етностилі, автентичному стилі. Будуть і сучасні вишиванки, і вишиванки, яким 40 років, 50 років, 60. І найдавніші вишиванки – це вишиванки 20-х років, яким понад 100 років. І учасники буде 10 моделей, вони будуть представляти дефіле у цих вишиванках. Наш захід відбувається, щоб підтримати наші традиції, нашу історію, зберегти і примножити те, що ми маємо. Тому сьогодні всі пісні будуть звучати в українському стилі, в українських вишиванках, в українському вбранні.
За словами гостей фестивалю, це свято подарувало їм приємні враження й трохи тепла в буденних клопотах.